Запущені сади не обов'язково мають бути негарними. Осіннє листя має багато відтінків жовтого, коричневого та червоного, додаючи ландшафту необхідних кольорів. Висохлі насіннєві головки створюють структуру, яка гармоніює з оголеними листяними деревами. Коли ви приймаєте цю безлад, ви відкриваєте для себе приховані скарби, які рослини та тварини виводять на перший план. Отже, що означає мати занедбаний сад? Це означає дозволити природі йти своїм шляхом, переробляти відходи та дати рослинам завершити свої життєві цикли, що приносити безліч перевагу ґрунту, рослинам і тваринам. Менше роботи. Заощаджуйте годину і сили, унікальні постійного підрізання, згрібання листя та використання повітродувки. Запущений сад приймає недосконалості. Залиште сухі пагони, стебла та гілки там, де смороду є-за часом смороду впадуть і природним чином перегниють. Менше підрізання – більше часу на пошук нових рослин або вивчення каталогів насіння. Не згрібайте листя, дайте йому перегнити там, де воно впало. Перегниваюче листя зграє затишною домівкою для комах, личинок і плазунів. Вони ховаються в листі, захищаючи від хижаків або сильних морозів. Коли ви переміщуєте купи листя, ви порушуєте життя цих тварин і загрожуєте їх виживання. У запущених садах завжди багато листя, яке стає мульчею або просто лежати на газоні. Якщо у вас є газон, засипаний листям, можна скористатися мульчуючою косаркою, щоб подрібнити його. Косарка розрізає листя на дрібні шматочки, які швидше перегнивають. Смороду потрапляють між травинками і живлять ґрунт. Або просто залиште все як є. Багаторічні трави відновлюватися навесні, а однорічні можуть самі посіятися на наступний рік. Більше життєвого простору для тварин. Один із найпростіших способів створити запущений сад – залишити стебла та насіннєві головки на зиму. Замість того, щоб їх обрізати, дайте їм стояти під снігом і дощами. Порожнисті стебла стають домівкою для жуків, клопів і личинок. Вони заповзають всередину, щоб перезимувати, і залишаються там до потепління. Ще один простий спосіб створити купу гілок. Складіть разом гілки, рослинні залишки та листя в невелику купу. Це ідеальне місце для полозів, павуків і комах. Вони ховатимуться там для відпочинку, а потім виходитимуть полювати на шкідників у вашому саду. Равлики та слимаки також люблять такі купи, смороду оцінюють прохолоду та тінь. Слимаки, комахи та інші дрібні тварини стають їжею для птахів і ссавців. Допомагаючи одним, ви допомагаєте всім.
Єдиний випадок, коли краще не робити купу гілок, якщо у вас часто зустрічаються миші чи пацюки. Якщо все ж довелося згрібати листя, зробіть з нього окрему купу. З часом воно перетвориться на листовий перегній, цінне добриво для ґрунту. Поки вона розкладається, у ній знайдуть притулок дощові черв'яки, комахи та сонечка, що зимують. Вся організація з часом перегниває, тому не хвилюйтесь про естетику, незабаром вона перетвориться на родючий ґрунт. Ви допомагаєте тваринам вижити. Занедбаний сад не лише створює середовище для життя, але й годує голодних тварин. Він забезпечує пилок, нектар і поживне насіння протягом усього року. Просто дозвольте рослинам робити свою справу та поливайте їх, коли потрібно. Все. Решту вони зроблять самі. Наприклад, обрізання квітлих квітів. Ви видаляєте їх до того, як вони завершуватимуть свій цикл. Це стимулює нові квіти, але забирає годину і не дає рослинам створити насіння. А насіння – це цінний ресурс. Воно не лише дає нові рослини, але й годує тварин. Підрізання також може прибрати дикорослі квіти, особливо у багаторічників і чагарників. Обрізайте лише хвороби частини, щоб уникнути розширення інфекції. У інших випадках дайте рослинам загоїтися самостійно. Чим менше ви підрізаєте, тим більше квітів отримуєте. Рослини не витратять енергію на загоряння ран і зможуть дати більше пагонів і квітів. Чисто обрізані газони, оброблені клумби та вигрібане листя позбавлені життя. Вони можуть виглядати охайно, але їм не виставає необхідних умов для біорізноманіття. Важко відчути переваги безладу, стягування, коли більше тварин сплять. Але навесні ви побачите, наскільки більше життя з'явиться у вашому саду. Годування хижих комах. У таких садах інколи з'являються шкідники. Але смороду частина екосистеми. Часто саме смороду зграють їжею для хижих ос, сонечок та жуків. Ваша перша думка при виявленні попелиць схопити розпилювач, але зачекайте. Невелика кількість шкідників – це нормально для здорового саду. Може пройти більше року, поки хижаки з'являться, тому спочатку доведеться боротися зі шкідниками самостійно. Уникайте шкідливих пестицидів, навіть органічних. Інсектициди шкодять і корисним комахам, а деякі залишаються на листі та в ґрунті довгий час. Використовуйте безпечні методи, такі як змивання водою або механічне знищення попелиць, білокрилок та трипсів. Інші способи захисту.
Нетканий матеріал або сітка захищають молоді сходи, коли шкідники найактивніші. Мідні обручі відлякують слимаків і равликів. Таким чином, ви можете прийняти безлад у вигляді шкідників, але захистити свої рослини. Переробка поживних речовин. Компостування садових відходів може бути брудним, але дуже корисним. Це чудовий спосіб перетворити кухонні відходи, рослинні залишки та листя на родючий ґрунт. Створіть замкнутий цикл, де поживні речі не витрачаються даремно. Викидаючи органу, ви втрачаєте потенційний ґрунт. Натомість почніть компостну купу, це безкоштовне добриво. Для компосту потрібні зелені, соковиті відходи та коричневі, сухі матеріали, компоненти у співвідношенні 1 до 3. Додавайте до кухонних відходів утричі більше сухого листя, гілочок та солі. Зволожуйте купу до стану вичавленої губки та перевертайте раз на тиждень. Через кілька тижнів здобуваєте чудовий ґрунт. Якщо не хочете возитися з компостом, просто залиште залишки на землі. У лісах листя та гілки самі перегнивають і живлять ґрунт. Це не лише просто, але й корисно для здоров'я ґрунту та тварин. Дозволити природі йти своїм шляхом. Деревина – це життя для грибів. Смороду живляться вуглецем, якого багато в деревині. Якщо прибрати всі гілки та пеньки, грибам не буде де жити. Натомість залиште кількість гілок на землі та спостерігайте за ними восени або навісні. У прохолодну вологі погоду з'являються гриби. Деревина, розкладаючись, наповнює ґрунт вуглецем, який потрібен всім рослинам. Великі шматки можуть розкладатися роками, але весь цей час смороду будуть домом для грибів і комах. Якщо у вас мало деревини, використовуйте тирсу або селощепу. Розсипте їх у саду, особливо навколо дерев і чагарників. Чим більше дерева використовує рослина, тим більше вона зажадає вуглецю. Несподівані добровольці. Остання перевага запущеного саду – несподівані самосійні рослини. Коли ви нічого не робите, ви дозволяєте запиленню та самосіву відбуватися природним шляхом. Можна знайти нові гібриди троянд, незвичні салати або яскраву мангольд. Багато садових культур розмножуються самосієм, якщо дати їм відцвісти. Щоб побачити таких добровольців, дозвольте рослинам відцвісти і дати насіння. Не обрізайте квіти, нехай виглядають неохайно. Смороду самі впадуть і проростуть у потрібний час. Згодом на порожніх ділянках з'явиться нове життя. Деякі самосійні рослини можуть бути бурянами. Видаляйте небажані види, а потім дозволяйте корисним рослинам розмножуватися вільно.